Доброго сонячного ранку. Я вже в центрі Києва. У мене була фотосесія, яку мені подарувала а, Іра на Новий рік. Ну, нам взагалі, але чоловік не дуже любить, то він сказав, що я <laughs> сама йшла. А, вже від, відфотографувалися. Раніше, як завжди, у мене не було часу нічого познімати, розказати. Була годинка. І знаєте що? Я дивлюся взагалі по картам, як їхала, де воно ж розташовано. Зазвичай фотостудії знаходяться в промзонах, <laughs> просто де треба йти кудись далеко, такі дивні місця. А тут фотостудія знаходиться біля моїх улюблених магазинів тканин за цирком. І я така, ну, бачить Бог, треба, треба тканину купувати. Ну, <laughs> то я ж пішла. І то, якщо я куплю, тоді вам розкажу для чого, що я взагалі хочу. А якщо ні, то ні. <laughs> Але як співпали карти. До речі, фотографії мають бути дуже гарні. Там було два стилі: в білизні і більш сорочці, і в піджаку, типу більш так класично. Ну, от яка я є, я так і просила, щоб в якому одязі я звикла ходити, так і сфотографувати. Тож через днів п'ять-сім будуть, можливо, покажу. Пішла в тканини. Все, приїхала до нас, припаркувалася. Тканину купила. <laughs> Боже, така буде гарна сукня. Це сукня, да, для Полінки на день народження. А верх буде ось такий блискучий. Низ з фатину. Таке воно буде пишне все. Але от не знаю, чи робити ще такі крилишки на плечиках, ще подумаю. Ще взяла такий молочний батист, як підкладочку наверх і на спідницю. Блискавка в колір. Ой, ну краса. Краса, краса буде. Просто неймовірна. Головне пошити. Але у мене є більше місяця, тому... Ну, взагалі, в ідеалі можна було б на двадцяте число, бо у нас там фотосесія буде. А якщо не встигну, то на сам день народження тридцятого березня. Я не маю права не встигнути. <laughs> Але, але, блін, я хочу, щоб була вже традиція така. Я їй на кожен день народження шила е, сукню і пекла тортик. Тому я хочу, щоб ця традиція продовжувалась. Тканину купила, торт вже думаю, який буду пекти, ще не знаю. Ховаємо тканинку подалі. У мене тут на швейній машинці <laughs> зараз такі тут подарунки лежать. Зараз ось тканину перенесла, ще робота. І мені треба ще сідати робити, тому треба думати, куди ці подарунки збирати. Бо я як я їх вчора поставила, так вони і лежать. Так, ще я вам покажу фотокарточку так швиденько. Це е, фотограф, вона робить одну полароїдну фотографію, віддає. То все, подивились, подивились. <laughs> Я тихенько покладу чоловіку в гаманець. І цей, цікаво, як швидко він її там побачить.
А тепер нарешті я можу нікуди не спішити і насолодитися смачною кавою. Якраз отримала нову посилочку. Там чотири позиції кави. Звісно, улюблена лінійка від Тафлер, Ефіопія Сідамо. Можете ще раз подивитися. Хто вже давно мене дивиться, то знає, що я дуже люблю саме ось цю. Я її постійно беру, якщо вона є в наявності. Там два із п'яти гірчинка і кислинка. І також ще взяла на пробу якісь такі новиночки, там можна сказати. І я потім побачила, що там гірчинка чотири з п'яти, але все рівно цікаво спробувати. Іноді я навіть в кав'ярнях прошу більш міцну каву. Намагаюся завжди брати якісь новиночки, пробувати, бо е, хто от не вірить, але все рівно смаки дійсно відрізняються, є нотки, які прописані на кожній пачці. І також я замовила знову крем-мед, але вже інший смак. Там я брала імбир раніше, а це кокос-мигдаль. Теж дуже цікаво спробувати, сама текстура мені подобається, це щось таке новеньке. Тож в цей раз ось такий смак взяла, і щоб і Полінка теж їла, ми їй потрошку дозволяємо. Не часто, але алергії немає, то іноді даємо до млинців. Можливо, хтось не знає, це кава від бренду двадцять п'ять coffeeroasters, але у них є також в асортименті чай, кава без кофеїну, різні смаколики. Каву вони зроблять під вас, тобто помел. От я прошу під крапельну кавоварку, але можуть залишити і в зернах. Все вам підкажуть, розкажуть. І також у мене є промокод, який називається Ольга двадцять п'ять. Він дає знижку п'ятнадцять відсотків на всю зернову каву, окрім діпів, комбо та наборів. І ще хочу нагадати, що вони вже є по Європі, тож залишаю в описі сайт і український, і європейський, і Instagram, тож можете тепер замовляти, живучи за кордоном, і вам доставлять смачненьку каву. Ну що, прийшов час зробити порядок ось в цих шухлядах. Там колись він був, <laughs> але знову тут все просто догори дригом. Іграшки Полі. Також є у нас ще ось цей органайзер, але тут більше такі от ігри, пазли і всяке-всяке, що можна придумати. Тож, я вже вам показувала в минулих відео, що я забрала у мами ось такі органайзери з кришкою. Різні, є ось без кришки, ось такий. І купила на AliExpress ось такі от папки типу сумочки. Дуже класні, дозамовила маленькі, вони мені вже встигли прийти. Дуже швидко відправили. Так, зараз. Опа, однією рукою важко. Ось, дозамовила Так, це велика. Ось такі ось маленькі. Боже, на фоні поля дуріє. Ось сюди буду пазли складати, вирізати картиночку. Загалом зараз все побачите. Спочатку все порозподіляю, все поскладаю комплектами, як воно є, наборами. Тоді подивлюся, що куди краще, і будемо складати. Який раз я переконуюся, що коли немає чіткої організації, немає якихось органайзерів, свого місця у кожної річі, то потім хаос дуже швидко настає, особливо дитина ну, не може ще все сама вертати на місце, вона його ставить, як бачить, треба це, звісно, їй допомагати контролювати, але коли є органайзери, це набагато спрощує задачу. Ось у мене в органайзерах у ванній кімнаті, в шухлядах, в комоді все, ну, весь одяг, всі речі, і повірте, хочеш не хочеш, але ти будеш уже складати під розмір органайзера ті речі, бо ну, вони просто, шухляда просто не закриється, якщо ти не складеш уже одразу нормально на своє місце. Тому ось із іграшками нарешті я думаю, <laughs> теж так буде, теж так вийде. Хоча воно наче все було по коробочках і просто іграшки тако один до одного ставили, але, знаєте, немає ніяких розподілів. Просто одна шухляда, один ящик, в який все скидалося. І, звісно, з часом воно все перетворювалося на хаос. Хоча я деякі вже була ігри поскладала в пакети, в самі звичайні, вже не чекала, щоб мені приїхали якісь гарненькі, зручні, а самі звичайні пакети. Було трішки зручніше, але все рівно багато іграшок залишалося ось так от поодиночно, і всі в рядочок я виставляла. Тож з органайзерами, повірте, порядок набагато більше тримається і, і в принципі, він завжди тримається, якщо його, звісно, підтримувати. Протираю полички і вже складаю назад. Я вже так е, приблизно дивилася, що мені куди поставити, і далі вам розкажу. Так, що ми поки що маємо? По контейнерах поклала те, що зручно, щоб було саме по контейнерах. Два у мене залишилось, поки я їх сюди не буду ставити. І вони мені будуть потрібні для іншого, я вже зрозуміла. Тому сіренькі залишила, в рожеві поклала саме машинки. Зараз покажу. Що там таке? А, каблучка. <laughs> Так, і тут ось ще залишилось ось це. А, так, буду зараз пазли і набори складати в ось ці сіточки. А все інше, скоріше за все, піде в той органайзер, типу ось отаких от іграшок, вже поодиночних. Вон таке.
В майбутньому взагалі я хотіла би Полінці придбати такий дитячий комод з Ікеа на різні секції. Ну, там такі пластикові, як шухляди, є навіть різних кольорів. І сама ця шухляда, точніше не шухляда, а сама шафа, вона є теж різних розмірів, є навіть у вигляді сходинок. Я думаю, багато хто знає цю модель, навіть на розвивашках таке, так це дуже зручно, і там дійсно от всі іграшки можна дуже класно розкласти і організувати. Я закінчила. В принципі, не так багато часу це в мене зайняло. Так, ось тут, як я і казала, у нас лежить такі поодиночні іграшки, просто різні-різні. Динозаврики. Там Поля собі риється.
Манго.
<laughs> Лю...
No.
Чи що? А, гра така, да, це ми в Аврорі купили таку.
아다.
Угу. Гра нашого дитинства.
양우사.
<laughs> Так, ось тут ви, в принципі, бачили, тут наш ковчег, машинки. Тут я такі більш пластикові поставила.
아.
Да, да, я все знімаю, Поля. А тут більш такі металеві, якісь такі цікаві.
아구와.
А, ні, це крокодил. Угу.
저배.
Да. <laughs> Так, тут просто такі пластикові іграшки. Тут набір для тіста, шприци оці спеціальні такі фігурні, формочки. Ось ця ще гра. І для бебіборна... Поля вже поклала, ну. <laughs> Треба слідкувати. І для бебіборна там всякі її. Так, і ось тут такі прям набори. Фрукти різати, овочі. Що таке?
마, 이모, 이모.
Далі пазли позалишала в оригінальних коробках. Ось ці, по-перше, такі дитячі, великі. Ну, тут класна така цупка коробка, і тут, і тут. Ось ці дві залишилися, бо треба докупити все-таки ще органайзери такі маленькі, бо пазлів багато, але вони ще тримаються гарно. Тут теж хороша коробка, міцна, але вдвох була погана, то я переклала. І ще тут два органайзера залишилися, але не для них, а для пазлів, які в такій, в такій маленькій коробочці. Просто я зараз не можу знайти, де це вони ділися. То я їх ось залишила для тих пазлів. Ну, а так, думаю, ви бачили, ось картинку вирізала. І пазли тут. І подивіться, як класно. Все видно, прозорі. Тут ось такий конструктор вмістився, тут більші пазли. Треба просто докупити ось ці маленькі, і ці можна буде ще під щось використати папочки, бо бачите, мало пазлів там займає місце. Так, в такому мішечку поскладала всі іграшки від Боб. Ось тут ідеально конструктор дерев'яний, там два його види, але ми його так завжди і зберігали. Такий пазл і звичайний конструктор.
І якраз ідеально в найбільші органайзери вмістилися а, такі іграшки, як ось цей е, будиночок такий ляльковий невеличкий, бо в нього коробка теж була, але ну, вона досить багато місця займає. Далі рибалка і кухонний такий цей е, чайний набір. Взагалі супер. Мені здається, ідеально. Зручно. Ну, треба тільки слідкувати, щоб це все на місце дитина клала. І коли ось ці коробки я ще звільню, то ще трішечки місця додасться. Так, і такий вел... Угу, поклала. І великий конструктор ось тут, в цьому органайзері. Дуже він мені, до речі, подобається. Так, ось ця качечка. Тут поклала, ось у нас в пакеті він.
Ну,
Е, Лего. Ага, лего дупло. І ось так от окремо ще лялечок поскладала поки що. А так, ну, тут взагалі лего і конструктор. Ще буде потім додатково, як подарують Поліні, то буду думати, як їх роз'єднати. Поки що воно без пакета, ось так лежить, дуже зручно. А це в пакеті. Клади лялечку.
І.
Ну, а тепер буду готувати пиріг. Це кіш з куркою та грибами. Це найулюбленіший пиріг мого чоловіка, але я його також дуже люблю, бо курка та гриби, ну це ідеальне таке класичне поєднання. Пиріг дуже просто готується, одне за одним, навіть можна паралельно декілька задач. Тут я смажу спочатку цибулю на олії, потім додаю порізані печериці. Вони у мене були заморожені, порізані, заморожені, я їх от розморозила, вони в такому <laughs> дивному вигляді. Одразу посолила, поперчила і смажу під кришкою на середньому вогні, щоб воно просто гарно так просмажилося, грибочки трішки всілися, були м'які. А взагалі паралельно можна одразу готувати тісто. Тут у мене вершкове масло вже розтоплене, ну, кімнатної температури. Додаю два яйця, дрібку солі і переминаю виделочкою. Просто так більш-менш до однорідності, але прямо ж старатись не обов'язково. Далі додаю половину борошна, ще виделочкою перемішую, а потім додаю наступну частину борошна і вже вимішую тісто руками. Воно не повинно липнути, але також не має бути забитим. Ось тут, коли я всі двісті грам висипала борошна, було малувато, можливо, були більші яйця, тому в описі я і пишу завжди, що двісті-двісті тридцять грам треба борошна. І ось, бачите, вже нічого не липне, коли додала іще ложку борошна. Далі беремо форму і робимо, як я показую на відео.
Розподіляємо руками по дну та робимо такі невеличкі бортики. Можна взяти вущу форму, але тоді будуть бортики вищі. Так, за день до цього я відварила куряче філе з сіллю та перцем, і ось уже якби на один етап <laughs> менше мені робити. Я його порізала і виклала першим шаром. На курку у нас йде гриби з цибулею і теж гарненько розмішую, ой, розмішую, <laughs> розрівнюю лопаткою. Так, і заливка ще треба, два яйця, дрібка солі, перемішуємо і вершки. Вершки я беру п'ятнадцять відсотків жирності, цього достатньо, пачечка двісті мілілітрів. Тут я трішки <laughs> щось заплуталася і одразу все додала, і тоді яйця не дуже зручно перемішувати, то наступну частину вже долила після того, як взбила яйця. Вилима-, виливаємо у форму і розрівнюємо трішки, і можна ще форму саму тако похитати з одного місця в інше, щоб точно заливка була рівномірно розподілена. Далі посипаємо сиром, краще на маленьку терку потерти, твердий сир купуємо, який захочете, і я завжди ще посипаю кунжутом і для смаку, і для е, краси. Е, чорний взагалі класно виглядає, ще люблю міксувати білий з чорним. І ось такий пиріг виходить. А, запікала я його тридцять п'ять сорок хвилин, треба дивитися, при ста вісімдесяти градусів. Дуже смачний, гарний розріз, я його готувала іноді і на свята. Дуже вдалий рецепт, дуже просто готується, тож смачного і вам!
Так, я вирішила ще запекти червону рибку, якраз вона швидко розморозилася, просто додала сіль, перець і лимон зверху, і туди <laughs> запхала, закриваю фольгою і в духовочку до готовності, ну, напевно, хвилин тридцять. І зварю ще на гарнір а, рис, і буде у нас така от вечеря. Бо я думала а, рибку, ну, взагалі ще не готувати, але немає ні м'яса ніякого, нічого, буде рибка.
А тепер я хочу дещо випробувати, що замовила вже дуже давно, але ніяк не доходили руки. І тільки я, до речі, це купила, як через пару днів мені е, в коментарях в Ютубі написали про неї, і також ще в Інстаграм, в Дірект мені прислали, що мені це треба. І я всім кажу, що я вже це замовила. Коротше, у мене тут книжки не просто так. Це називається екслібрис, ну або по-простому печатка. Тут в наборі одразу йде ось ця подушечка, вона вже пропитана фарбою. Фарба запакована.
І сама печатка. Я вибрала, по-моєму, найменший розмір. І додатково ще ось така підставочка. Вона якби в набір не входить, але я її дозамовила. І малюночки ось ці трафарети можна вибирати було. Я вибрала ось такий, і тут вже напис, який собі захочеш, такий вони зроблять. Але картинка от їх. Тож, нарешті, давайте випробуємо. випробуємо. <laughs> Ось саме екслібрис, я так розумію, що це назва от для книжкової бібліотеки. Тут так і написано: особиста бібліотека Ольги Андріївни. Е, так, це ось штампувати книжечки тако гарненько. Але спочатку я, звісно, перевірю на листочку і взагалі, наскільки треба там тиснути сильно чи не сильно, а тоді проштампую на книжках. Я порахувала, вже на дванадцять можна поставити штампик. Поки що взяла три, це які було найлегше дістати, бо інші там, так знаєте, знизу під книжками. Потім я дороблю обов'язково, і тепер кожну, яку я прочитаю, буду штампувати. Тож, давайте, давайте пробувати. Я, до речі, ще питала, чи потрібно якось потім мити ось цю, ось цей штамп, але сказали, що ні. Так, дивіться, така велика штука. Там різні можна було замовити. Можна було і квадратні, такі прямокутні, але мені сподобалась саме ось ця картиночка. Так, ну що, пробуємо? О, Боже, як класно! Боже, як класно! Я в шоці. І дивіться, наскільки якісно зроблено. Наче, не знаю, на принтері. Клас! Так, давайте пробувати в книжечці тепер. Я спеціально взяла ще таку вже пошарпану. Я її читала, не знаю, скільки років назад. Вона у мене тут трішки промокла. Не пам'ятаю, до речі, від чого, але я її нікуди не хочу ні віддавати, ні викидати, тому давайте на ній спробуємо. Ай, трішечки не дотиснула, бачите? Але е, тут просто перепад іде, воно хвилясте. Але ж дивіться, як класно. І все, і швидко так, дивіться, навіть не цей. Клас.
Ну, прикольно! Я ще взагалі хочу їм написати і спитати, чи роблять вони сам штамп окремо, без ось цього всього набору, бо це якби продає, ну там ціна вказана саме за от це все. Тобто і подушечку, фарбу, і штамп. А оскільки в мене вже ось це є, я би хотіла ще просто окремо сам штампик під свій бренд. Ну, в мене ще нема прям, типа, бренду, ну, під своє ім'я, яке у мене бірочка є, коли я шию одяг там собі або друзям, то я ж свою бірочку ставлю. І от я би хотіла якийсь ще штампик зі своїм іменем, зі своїм брендом, то треба буде спитати, бо, блін, ну дуже класно. Дуже-дуже класно. Там я так зрозуміла, що можна і свій е, малюнок замовити, але не знаю, яка буде вартість, бо е, я вибирала серед їх трафаретів, там досить великий вибір. Тож ось так. <laughs> Тут ще понаставляла. Клас, це ще й так прикольно, знаєте, сісти. Штампик такий. Все, ось так от. <laughs> Ось такі ще покупочки класні. Тож, дякую вам за увагу. Сподіваюся, що відео вам сподобалося. Якщо так, то напишіть коментар, поставте пальчик вверх. І побачимося у нових відео. Па-па!